чотирнадцятого вересня до Умані з усього світу з'їдуться хасиди, аби відзначити іудейський Новий рік Рош га-Шана. Щорічно паломництво хасидів не минає без конфліктів. Хасиди скаржаться, що уманчани наживаються на них, завищуючи ціни на продукти та оренду приміщень. Натомість жителі Умані незадоволені галасливістю та неохайністю паломників.
Хасиди співають і танцюють до пізньої ночі, заважають спати, скаржаться місцеві. Своє незадоволення обурена громада висловила обласному керманичу Юрію Ткаченку, представникам міліції та делегації з Ізраїлю. Вони завітали до Умані, щоб обговорити питання благоустрою цьогорічних паломників та охорони громадського порядку.
Вони паломники, значить, вони повинні приїхати, помолитися і їхати. Є між ними порядні люди. Ну тут у нас зараз наскільки багато подростків цих, знаєте, це страшне, що робиться. От воно все нас, нас просто жити вже стало неможливо.
Делегація відвідала місце компактного проживання хасидів. Уманчани визнають, здають квартири гостям за великі гроші. Правда, далеко не всі згодні займатися таким видом сервісу. З одного боку можна непогано заробити, а з іншого часом тих грошей бракує на ремонт помешкання, каже пан Вадим. Адже хасиди можуть і шашлики на балконі почати смажити, чи посеред вулиці на турніку барана різати.
Поведінка. дванадцять часов ночі я сплю. Е, е, як бабахне салюти, салюти, пішли салюти в дванадцять часов ночі. <laughs> Як тут просто вроді би ми спокійно, потім аж нерви, аж, аж не можна.
До того ж, кажуть уманчани, таке сусідство шкодить місцевому населенню. Хасиди скуповують нерухомість, селяться там і встановлюють часто незрозумілі українцям правила. Владці пообіцяли максимально посприяти наведенню ладу та безпеці під час свята. Цьогоріч буде задіяно чотириста правоохоронців Черкащини, а ще п'ятнадцятеро приїдуть з Ізраїлю. Наталя Кулик, Ірина Гілюк, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.